Нестайко. Тореадори з Васюківки. Частина друга. Розказана знову-таки Павлушею Завгороднім. Незнайомець з 13-ї квартири або злодії шукають потерпілого. Розділ 2. Випадок у метро. Космонавт. Конфлікт з київською міліцією. Ми приїхали до Києва на цілий місяць у гості до мого рідного дядька і моєї рідної тітки. Це було прекрасно. Ми цілий рік мріяли про цей день. Не те, що ми ніколи не бували в Києві, бували. Ява один раз, а я аж двічі. Але тоді вперше ми були усім класом на екскурсії, всього лише 2 дні. А вдруге я був сам, без Яви. То було, звичайно, не те, зовсім не те. Ви ж самі знаєте, що радість, якої не можеш розділити з найліпшим другом, то не повна радість і навіть не пів радості, а якась четвертинка. Отож не дивуйтесь, що в нас був такий піднесений настрій. Коли люди приїздять до Києва, з чого вони починають? Правильно, з Хрещатика. Так уже заведено. Ви злазите з поїзда, заносите свої чамайдани в квартиру, і ноги механічно самі несуть вас на Хрещатик, навіть не питаючи вашого дозволу і бажання. Тітка ледве встигає гукнути вам навздогін: «Глядіть же, не загубіться і на обід не...» Далі ви вже не чуєте. Через 20 хвилин після того, як ми приїхали, ми вже йшли Хрещатиком. Що я сказав? Ішли? Ні, ми пливли, ми линули, ми крокували гордо й урочисто, як на параді. По Хрещатику не можна просто собі йти, коли щойно приїхав до Києва. Така вже то незвичайна вулиця. Той, хто потрапив на Хрещатик, стає ніби іншою людиною. Всі на Хрещатику здаються якимось радісними, святковими і напрочуд чемними, ввічливими. І всі усміхаються. Хоч ідуть люди по Хрещатику щільно, як у черзі, майже притулившись один до одного, але я не бачив, щоб хтось когось копнув ногою, вдарив ліктем або навіть просто вилаяв. Штовхне ненароком, вибачте, усміхнеться і йде собі далі. Хороші люди на Хрещатику, треба, щоб на всіх вулицях такі були. Пливемо ми, линемо, викроковуємо. Широкий, як Дніпро, Хрещатик. По радіо на свята завжди так кажуть. Попід берегом на тротуарах люди, посередині на бруківці машини. І так як на тротуарі не побачиш жодної машини, так на бруківці не побачиш жодної людини. Кожному своє, і щоб одне одному не заважати, навіть переходи під землю поховали. Такий же на Хрещатику лад, любо глянути. Легше у нас під воза вгнатися, ніж тут під машину, подумав я. Та тільки встиг я це подумати, аж раптом з тротуару, як Пилип з конопель, вирвався на середину вулиці просто під машини огрядний і лисий дядько в темних окулярах з фотоапаратом через плече, іначе без штанів, у самих трусах. Тільки по гудзиках ми здогадалися, що то були такі штани, але коротенькі, шорти називаються.
З-під тих штанів некрасиво стирчали голі, вкриті густим чорним волоссям товсті ноги. По всьому було видно, що то не наш чоловік, а якийсь інтурист. Ми з Явою завмерли. Невже перебіжить? Та враз цюр, наче з-під землі виринув молоденький стрункий міліціонер з хвацько підкрученими вусиками. І голоногий інтурист, не добігши навіть до середини бруківки, так і присів, смішно розчепіривши руки. Потім крутонувся і підтюпцем побіг назад. Міліціонер йому навіть слова не сказав, тільки усміхнувся і посварився пальцем, наче вчитель на недисциплінованого учня. Хоча інтурист був удвічі старший за міліціонера. «О, бачив?» – гордо сказав Ява. Думає, мабуть, якщо приїхав з якогось там Лондона чи Ріо-де-Жанейро, то можна тут швендяти де хочеш. Зузьки, лізь, голубе, під землю, як усі люди. Потім Ява захоплено глянув на молоденького симпатичного міліціонера і сказав: «Ти знаєш, Павлуша, а все ж нема лучче, як будь міліціонером. По-перше, благородно. Борешся з усілякими злодіями, бандитами та хуліганами. По-друге, усі тебе поважають, а коли треба й бояться. По-третє, цікаво. Не життя, а суцільне тобі кіно пригодницьке. Я, мабуть, таки стану міліціонером. А ти?» «А я льотчиком», вперто сказав я, ти ж знаєш. «Як хочеш», сказав Ява і зітхнув. Ява міняв професії, як циган коні. Сьогодні він моряк, капітан далекого плавання, завтра він геолог, післязавтра директор контфабрики. По 3 кілограми барбарису на день можна їсти. Тоді футболіст київського «Динамо», тоді художник, тоді звіролов, що ловить для дресирувальників хижих тигрів, барсів та ягуарів. А сьогодні, бачите, міліціонер. Я ж ні. Як ото вирішив ще в першому класі, що буду льотчиком, так досі й держусь, не схибив. Навіть дід Салимон сказав недавно: «Ти диви, яке вперте, мать таки буде льотчиком цей Слинько, хай би його муха вбрикнула». Хіба що іноді я не витримую і ненадовго пристаю до Яви за компанію. Та й то тільки на таку комбінацію, щоб лишатися льотчиком. Я вже був і морський льотчик, і льотчик-футболіст, і льотчик-художник, і льотчик-звіролов, і льотчик-геолог, і навіть льотчик на контфабриці, що возить літаком барбарис. Але цього разу я від комбінації утримався, бо не уявляв собі льотчика-міліціонера. Кого ж ти в повітрі затримуватимеш і штрафуватимеш? Чорногузів хіба? Ні, хай уже цього разу лишуся я просто льотчиком. Пливемо ми, линемо, викроковуємо Хрещатиком. Праворуч багатоповерхові будинки, схожі на величезні кахлями обкладені груби, один на одного громадяться угору на Печерськ лізучи. Ліворуч універмаг склом на сонці виблискує, далі здоровенницька десятиповерхова міськрада. Скільки ж то в ній людей радяться, така велика. Десь за міськрадою вежа телевізійна, небо аж у космос проштрикує. Оце висота! Нічого вищого в світі не бачив. От де від матері після двійки ховатися. Не те, що на нашій груші. Не тільки б не стягли, не догукалися б ніколи.
Далі на тлі неба круглі з хрестами бані вимальовуються, колишній костел. Після міськради за вулицею Прорізною Хрещатик завертає праворуч і, порозсувавши будинки далі від себе, наче збирається крикнути «Пустіть мене, я хочу пірнути в Дніпро», утикається на Європейській площі у філармонію. І через ту філармонію в Дніпро не пірнає. Та після вулиці Прорізної ми по Хрещатику далі не пішли, бо праворуч була станція метро. А метро, як ви самі знаєте, це метро. І я хотів би глянути на того, хто, приїхавши до Києва з Васюківки, байдуже пройшов би повз метро. Не змовляючись, ми, як по команді, одночасно повернули до входу в метро. На нас одразу війнуло свіжістю і якимось особливим метрівським запахом. Хоча контролера десь не було і проходи між спеціальними тумбочками, де горіли привітні слова «Киньте 5 копійок», були гостинно відчинені, проходити зайцями ми навіть і не подумали. Хай хтось дурніший це робить, ми вже пробували. Хоч би як швидко ти не біг, ще швидше за тебе з тумбочки вискакують навперейми спеціальні держаки, і ти гепаєшся на них пузом. Отож, ми інтелігентно наміняли в касі п'ятаків, кинули і пройшли. Які ми все ж культурні й благородні, з гордістю подумав я. Коли б я, дурний, знав, що зараз станеться. Диви, диви, старшина Паляничко, зненацька вигукнув Ява. Давай доженем. І тільки я встиг роззявити рота, га, де, як він уже дріботів по ескалатору. Поперед нас стояв на ескалаторі величезний опасистий дядько з кошиками, клумаками, ще й з новісінькими ночовками в руках. Видно, попродав на базарі крашанки або що накупив краму і їхав на вокзал. За кілька метрів нижче від дядька стояла струнка мальовнича дівчина з височенною, схожою на копицю сіна, зачіскою. Справжнісінька тобі кінозірка. А ще нижче від кінозірки їхав міліціонер, справді дуже зі спини схожий на старшину Паляничка, з яким ми за досить таки цікавих обставин познайомилися торік, коли приїздили усім класом до Києва на екскурсію. Звичайно, добре було б з ним знову зустрітися і побалакати, особливо Яві, який від сьогодні готується в міліціонери. Я, не роздумуючи, задріботів слідом за Явою. Опасистий дядько з покупками загородив собою майже весь прохід. Яві вдалося прослизнути повз нього, а я хотів проскочити, та ненароком зачепив цинкові ночовки, що стояли біля дядька і які дядько придержував тільки двома пальцями. Ночви гримонули на ескалатор і ковзнули вниз. Гур-гур-гур, мить, і ночви вдарили ззаду по ногах кінозірку. І ночовки тепер уже з пасажиром загримотіли по ескалатору. Ми отетеріли. Сліпучо красива, як цяця мальована кінозірка, сидячи в ночвах і держачись за них обома руками, мчала ескалатором донизу.
Мовчки, без крику, без жодного слова. Чи то вона була така мужня, чи то навпаки оніміла з переляку й несподіванки, важко та й ніколи було зрозуміти. Ще мить, і міліціонер ще не встиг обернутися і помітити небезпеку, збитий з ніг, присів на ескалатор. А зірка, не міняючи пози, гайнула далі. Опасистий дядько, не глянувши навіть на нас з Явою, одразу сіртонувся за своїми ночвами. Він важко біг з клумаками по ескалатору і раз у раз діловито скрикував: «Побережись, побережись!», наче візник, що їде через базар своєю тарадайкою, тільки що батогом не цвьохкав. Зірка, збивши з ніг ще кілька пасажирів, вилетіла з ескалатора, проїхала через весь зал і спинилася. Якийсь інтелігентний дідусь, прямо під ноги якому вона підкотилася, здивовано глянув на неї і суворо сказав: «Що це ви, мадам? Поводитесь як дитина». Дядько все ще важко гупав ескалатором, хрипко й якось не дуже стурбовано, навіть спокійно вигукуючи: «Мої ночви, мої ночви!» Збитий міліціонер, тепер ми бачили, що то був ніякий не паляничко, поспішав за дядьком, на ходу обтрушуючи кітель і невідомо до кого звертаючись гукав: «Стривайте, стривайте, одну хвилинку!» Ми підтюпцем бігли за міліціонером. Іншого виходу в нас не було. Ескалатори в метро мають таку властивість, що на них можна їхати лише в один бік. Це тобі не звичайні сходи, по яких можна йти і туди, і сюди. На наше щастя, міліціонер ще не уявляв собі, хто справжній винуватець цієї скандальної пригоди, переслідував дядька і на нас не звертав жодної уваги. Але скоро він довідається, ще кілька секунд він наздожене дядька, і дядько... У мене холонуть ноги. Ось уже ескалатор довіз нас донизу. Кінозірка, що лише тепер, мабуть, оговталась, раптом усміхається і все ще сидячи в ночвах, бадьорим голосом каже: «Політ пройшов нормально, почуваю себе добре, невагомість і перевантаження перенесла задовільно». Навколо сміються. Як вітали зірку космонавта міліціонер, опасистий дядько та інші люди, що веселим натовпом оточили її, ми вже не бачили і не чули. На наступній арсенальній станції ми так бігли ескалатором угору, що аж серця наші з грудей вискакували. А там аж два ескалатори, та такі довжелезні. Коли ми вибігли з метро, звернули у двір величезного сірого будинку і опинилися на схилах у чагарнику, ми вже були майже мертві від знесилення. Життя в наших тілах лишилося відсотків 5, не більше. Та й ці 5% то було не життя, а сама макуха. В очах темно, ні рукою, ні ногою не ворухнеш, не те, що говорити, ми дихати неспроможні були. Ротами лише плямкали, повітря хапаючи, як риба без води. Трирічне дівча могло б зараз нас брати за п'яти, кидати в торбу і нести на базар продавати по 2 копійки за пучок. Така була нам зараз ціна. Лише за 10 хвилин. «Ну?» – ледь спитав Ява. «Ага», – ледь сказав я. «Тю!» – ледве сказав Ява. «Тьфу!» – ледве сказав я. Це вся розмова, на яку ми спромоглися, і тільки за хвилин 20 ми нарешті отямились і змогли обмінятись думками з приводу того, що сталося. Так, зітхнув Ява, можна сказати, зіпсував ти мені кар'єру. А що, хто ж мене тепер в міліцію візьме?
Та йди ти, до чого тут це? Пробував виправдовуватись я. Ніхто ж нас не бачив. І взагалі все ж минулося, чого ти? Ага, не бачив. І дядько бачив, і міліціонер, як ми за ним бігли, скоса зиркнув, я помітив. А в них зорова пам'ять, будь здоров, професійна. Та, махнув я рукою, от тобі й та. Може, нас за його словесним портретом уже шукають. Словесний портрет – це така штука. Ява підняв над головою стиснутий кулак, що мало означати, яка прекрасна штука словесний портрет. Про словесний портрет Ява набрався, коли 3 місяці тому готувався в прикордонники. А що ж ми такого зробили? Нічого ж страшного. Не так Яву, як самого себе заспокоював я. Ненароком зачепили ночви, і хіба ж це навмисне? Іди доведи, що не навмисне. Дядько перший казатиме, що навмисне, щоб себе виправдати. І взагалі, такого, мабуть, за всю історію метро не було. Отож, не щастить нам у метро, зітхнув я. І минулого разу, пам'ятаєш, скандал був, і тепера. Закон парності, зітхнув Ява. А тож, мабуть, він таки справді існував, той закон парності, про який чи то всерйоз, чи жартома сказав мій батько, і який нібито полягав у тому, що різні неприємності завжди ходять у парі, як одна станеться, чекай другої. Недарма ж і в народі кажуть, і так горе, і так двоє. Це такий клятий закон, що диви, щоб з нами сьогодні ще якоїсь капості не сталося, сказав Ява і раптом усміхнувся. А класнюча таки зафурготіла вона в ночвах. А що ж, як на ракеті, фіть і бувай здоров. Я б і сам не відмовився, а? Заторохтів я, радий, що Ява вже не залякує мене міліцією. Ява підвівся з землі. Ну то куди тепер підемо? Я здвигнув плечима. Та куди хочеш. Або в містечко розваг, або в стерео, або в зоо. Це правильно, але... І Ява замовк. Що? Та якби... І знову замовк. Ну що? Та самим воно якось... От ще б розшукать отих київських, Ігоря, Сашка, Штурмана, такі ж хлопці славні, і в небо дивиться, щоб очі від мене сховати. Я дивлюсь на нього і хитро усміхаюсь. Ну ж, Ява, от же ж лис Микита, хлопці тобі потрібні, еге ж. Та я ж тебе наскрізь бачу, ти ж для мене як зі скла зроблений. Я тобі не київський мисливець, якого можна за носа водити. На це Ява мастак. Київські мисливці, що приїздили в нашу Васюківку на полювання та риболовлю, часто наймали нас хлопців, щоб ми їм коників для наживки ловили. Сірникова коробка коників 5 копійок. Я собі ото ловлю та й ловлю у поті чола. Найнявся, як продався. А Ява сіна в сірникову коробку натовче, зверху кілька коників покладе і вже біжить міняти на п'ятака. А як піймають його на цьому, він лише очима не видно кліп-кліп, а треба ж було їм їсти вкинуть. Але стривай, я тобі не київський мисливець. Воно дуже добре б, кажу, тільки де ж їх шукати, адреси ж нема. Правда, дала тобі Валька свою адресу тоді.
Але ж ти її не зберіг, мабуть, та воно й, звичайно, смішно було б берегти адресу якоїсь там Вальки. У Яви тільки раз щоки червоно спалахнули, як од ляпасів. І що воно ото буває таке іноді з людьми, що з хорошого геройського хлопця робиться казна що, бурякова гичка. І через що? Через якусь чаплю в спідниці. Тьху! Минулого разу, коли була в нас пригодницька історія з Книшем і Бурмилом, і коли Ява був Робінзоном Кукурузо і тікав у плавні на безлюдний острів імені Переекзаменовки, познайомились ми випадково з київськими юнатами. І була серед тих юнатів одна Валька, худа, цибата і, на мій погляд, зовсім не цікава. Ганька Гребенючка з нашого класу в тисячі разів краще. Але то я вважав, що Валька не цікава. А Ява... Ява за 2 хвилини став не Ява, а бурякова гичка. Коли київські юнати поверталися додому, Валька залишила Яві свою адресу, щоб ми написали, чим закінчиться наша історія з Книшем і Бурмилом. Її дуже, бачите, це цікавило. Минув час, історія з Книшем та Бурмилом закінчилась для нас щасливо, ми були героями, і Ява після того кілька разів напівжартома, напівсерйозно закидав гачка написати Вальці листа. Я робив тьху і казав: ти що, вчадів? Я коли в таборі мамі ніяк не можу написати, а ти хочеш. Так з листом нічого й не вийшло, але адресу Ява зберіг, це я знаю. Він її ховав на горищі, я бачив, як він там перечитував її, наче листа якогось. Тільки я йому нічого не сказав. А коли ми їхали до Києва, я знав, що рано чи пізно Ява заведе розмову про Вальку. Але я не думав, що так скоро. Я планував собі Вальку десь на третій-четвертий день, не раніше. І якби не моя провина в тій пригоді з ночвами, я б, певне, так просто не здався. Та тепер я був радий, що Ява забув про словесний портрет і про міліцію і вирішив поступитися. «Чого скис?» – весело сказав я. Ну так воно цікаво було б зустрітися з Ігорем, із Сашком Штурманом, із Валькою. Вони нам Київ хіба ж так показали б. Яка там Вальчина адреса? Я колись пам'ятав, якась Січнева. Так? Вулиця Січневого повстання, буркнув Ява. Тю, та це ж вона й є. Тут біля метро починається і повз новий палац піонерів тягнеться туди, де лавра. Гайда. Ява криво усміхнувся.
Слава Україні!
Радіо без цензури для людей з Україною в серці.